Глядачі, перемагаємо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. В Криму біля Севастополя чутно вибухи. Про це пишуть ЗМІ, офіційної інформації поки що немає. Бавовна завітала до тимчасово окупованого Севастополя, а вона просто перевіряє боєздатність та ефективність ППО, йдеться у повідомленні ЗМІ. Зазначається, що вибухи лунають над Ленівським районом міста. Раніше аеродром пролунав на території Бельбека. Вибух та пожежа на аеродромі Бельбеку, тимчасово окупованому Росією Криму, може свідчити про виснаження ресурсу авіаційної техніки та ресурсів РФ. Таку думку висловив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. А що сталося у Бельбеку? При посадці літак викотився за межі злітно-посадкової смуги і загорівся? Ну якщо це так, то викотився він просто на відмінно, але насправді цікаво ось що. Припустимо, і справді викотився літак, окей, але про що це тоді говорить? Задався питанням експерт. Це говорить, по-перше, про те, що пілот не був достатньо професійним, щоб оцінити ситуацію і здійснити безпечну посадку. Тобто на одному з найважливіших аеродромів РОВ польоти здійснював жовторотик. По-друге, пілота могла підвести техніка, яка давно вже була непридатна до польотів, але літати зараз російським льотчикам вже просто нема на чому. Тобто можна говорити про виснаження ресурсу авіаційної техніки. По-третє, це може бути одночасно і по-перше, і по-друге, що просто бінго, некваліфікований пілот за штурвалом вбитої часом техніки і як результат клуби диму над Бельбеком, додав експерт. Секретар Ради безпеки Росії Микола Патрушев істерично заявив, що в окупованому Криму існує високий рівень терористичних загроз. Каже, що проблеми з безпекою необхідно негайно розв'язати. За цинічними словами Патрушева, у Криму значно збільшилася кількість злочинів, скоєних із використанням зброї, боєприпасів та вибухових речовин. Тому необхідно привести плани щодо протидії тероризму у відповідність до рівня терористичних загроз і підвищити ефективність виконання передбачених у них заходів, сказав Патрушев. Тим часом самого Путіна сильно нервує контрнаступ ЗСУ, адже проти нього тепер навіть пропагандисти, і він панічно боїться втратити Крим. У Генштабі РФ вже з'являються ідеї про виведення військ з України, деякі військові розуміють неминучість провалу. І навіть відкрито говорять про те, що війна програна, через це в Кремлі назріває розкол. Про це в ефірі телемарафону розповів військовий експерт і полковник запасу Олег Жданов. Це контрнаступ дуже сильно нервує Путіна, там дійсно з'явилася фронда в Генеральному штабі. І є деякі військові, які сміливо говорять, що війна програна, що потрібно шукати способи порятунку хоча б якоїсь частини Збройних сил Росії. Звучать ідеї аж до виведення військ, зазначив експерт. Жданов вважає, що доля Путіна очевидна, проти кривавого диктатора навіть пропагандистська машина. Що позитивно, думки розділилися і дійсно там починаються суперечки. До речі, зверніть увагу, там пропагандистська машина РФ живе вже самостійним життям. І навіть більше впливає на внутрішню політику, ніж сам Путін, і вона почала розкручуватися у зворотний бік. Вони критикують спеціальну військову операцію, вони критикують державну систему, яку вони побудували, вони критикують ситуацію в армії і в політиці. Єдине, поки до чого вони не дійшли, це до того, щоб називати прізвище Путін.
У РФ почалися незворотні процеси, які можуть призвести до зміни політичної еліти, резюмував експерт. До зустрічі, глядачі, перемагаємо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.